Друзі, вітаю! Михайло Кривошеєв з вами. Не дивлячись на те, що свята, ми працюємо. Зараз е, з вами не тільки Михайло Кривошеєв, а й друг нашої громади Віталій. Віталій не просто друг, а і один із інвесторів будівництва А Т Б, цього об'єкту, який вже всі в Таращі знають. Е, будівництво йде повним ходом, і так як нам зазначив наш інвестор і його будівельники, ми виходимо фактично на фінішну пряму, і вже невдовзі, а невдовзі це...
План кінець березня. Ну, давайте будемо реалістами, сподіваємося, квітень точно. Залежить певною мірою від А Т Б, оскільки вони внутрішні роботи беруть повністю на себе, вони вже приступили до цих внутрішніх робіт. Тому сподіваємося, що найближчим часом от в Таращанській громаді з'явиться А Т Б, а це означає інвестиції, це означає робочі місця, це означає конкуренція, це означає відрахування до місцевого, до місцевого бюджету.
І це означає, що життя в нашій громаді поступово стає кращим. Ми радіємо інвесторам, радіємо тому, що ми розвиваємось, будівництво йде. І, ну, квітень всі знають, що таке будівництво. Я думаю, що в травні точно в Таращі з'явиться А Т Б. Тому чекаємо з нетерпінням. А Т Б дійсно це робочі місця, податки, конкуренція серед е, мега, мегамаркетів, супермаркетів продуктових. А конкуренція – це завжди краще, це процвітання і краще для споживача кінцевого.
Це процвітання.
Тому працюємо.